На море. В селі у батьків.
Ой, ну, у меня вариантов на самом деле очень много.
А у нас канікул не буде.
Ніде. Не буде канікули, відпочивати не буде.
Те, кто хотел, поедут.
Голова Верховної Ради прозоро натякнув депутатам, що сесію закривати не збирається. Тож хай нардепи і не розраховують на незаслужені канікули. До того ж, депутатські бази відпочинку в Криму тепер недосяжні і туди не поїдеш за звичкою державним коштом. Тож у розмовах всі як один розповідають, що відпочивати не збираються. Нема коли, та й місцеві вибори на носі.
Ну, у мене у планах взагалі нема такого, щоб я в цьому році десь відпочивав, бо на час не той час, що відпочивати.
Ніде. Не буде канікули. А той, хто буде відпочивати, той, хто канікули буде мати, ну то нехай складає депутатський мандат і йде на канікули.
Я пока не планирую отдыхать. В Мариуполе планирую быть.
Я поки не думала над цим питанням. Думаю, що буду десь в Києві.
Будемо працювати на окрузі в Луганській області.
Дехто все ж зізнається, що на відпочинок збирається, але лише в Україні. Причина не тільки в патріотизмі, а й у маленькій зарплатні. Принаймні так каже депутат з опозиційного блоку, в якого в декларації більше мільйона заробітку в дружини та більш ніж 3 мільйони гривень на банківських рахунках особисто.
Я переважно відпочиваю в Україні, а відпочивати буду через те, що в мене син буде до першого класу йти, йому необхідно оздоровитись для учбового процесу, тому що для учбового року він. А справа в тім, що моя заробітна плата не достатня для того, щоб виїжджати за кордон.
Так само каже й Тетяна Донець. Дівчина з мільйонною декларацією збирається поїхати до похресника в Новомосковськ або ж залишитись в Києві з сім'єю.
За кордон, з тої ситуації, яка є в Україні зараз, ну, якби мало хто, на жаль, може собі дозволити поїхати. І це реальність. Важливо де, важливо з ким.
Нардеп Михайло Допкін, як і більшість парламентарів, сумує за Кримом, але він єдиний сказав, що збирається туди таки навідатись найближчим часом.
Ну, если честно, я каждое лето, наверное, больше 20 лет, отдыхал в Крыму. Единственный год, когда я не был в Крыму, это прошлый год, из-за известных событий. Вот в этом году задумываюсь поехать в Крым. Хочу посмотреть. Ну, хочу, пока еще не решил, <laughs> поехать хочу.
Хоча згодом зізнається, що улюблене місто для подорожі – Лондон. А востаннє був за кордоном у Норвегії, рибу ловив. Ще один любитель риболовлі та пляжного відпочинку Ляшко каже, цього року розважитись за кордоном в нього немає можливості.
Тобто, наприклад, звільняються там на рік чи на два. В самому літаку пан Шевченко літав до Відня 19. Ну, раніше їздив, бо раніше війни в Україні не було. І раніше не було тієї ситуації, в якій ми сьогодні живемо. Безумовно, хочеться і за кордон кудись поїхати, але немає для цього зараз жодних можливостей.
І зовсім одиниці розповідають, що вже зібрали валізи у подорож за кордон і без мук совісті валятимуться на пляжі.
Ну, я уже договорился с друзьями, мы поедем в Турцию. Ой, слушайте, я с таким удовольствием отосплюсь и полежу на пляже, вы себе не представляете.
А найсуворіші нардепи збираються в АТО.
Чорновіл це обговорювали і зійшлись на тому, що якщо кудись і поїдемо, то в АТО.
Семен Семенченко навіть дітей зібрався везти до розташування батальйону «Донбас» в Маріуполі.
На море. В Маріуполі.
У меня в Мариуполе находится батальон «Донбасс», и там масса вопросов, которые нужно решать, помогать. Постараюсь как-то хотя бы вечером купаться там, ну, детей возьмем, да? Но там же живут дети, там же живут люди. Чем мы от них отличаемся?
Як справжні слуги народу, депутати запевняють, що хоча й думають про відпочинок, все ж таки згодні не розпускати сесію, аби в будь-який важливий момент негайно зібратися. Та питання в тому, наскільки ефективними виявляться засідання під час канікул і скільки нардепів реально дійде до зали.
Будут каникулы или не будут каникулы, парламент, часть депутатов уедет отдыхать. Поэтому думаю, что все равно не будет кворума и будет нерабочий парламент.
Валерія Сергієва, Микита Мітько, Ельдар Ситаров, телеканал «Еспресо».